Екснаставник збірної України з футболу Олександр Петраков може очолити збірну Вірменії. Про це повідомив вірменський журналіст Сурен Меліксетян. Офіційне оголошення очікується днями. Місцева федерація вибирала між кількома претендентами, але остаточно визначилися з кандидатурою шістдесятип'ятирічного українця. Після припинення співпраці з іспанцем Хоакіном Капаросом збірною керував Роман Березовський. У кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири збірна Вірменії виступатиме в одній групі з командами Хорватії, Вельсу, Туреччини та Латвії. Під керівництвом Олександра Петракова збірна України провела п'ятнадцять матчів, шість перемог, сім нічиїх, дві поразки. Різниця забитих і пропущених м'ячів двадцять три тринадцять. Шахтар поки не схвалив остаточну пропозицію Арсенала щодо трансферу вінгера Михайла Мудрика. Наразі все залежить від потенційної структури угоди. Про це розповів журналіст Бен Джейкобс. Каноніри готові виплатити понад п'ятдесят мільйонів фунтів гарантованих траншів та бонуси. Раніше з'являлася інформація, що в угоді можуть бути присутні виплати за перемогу в прем'єр-лізі, Лізі чемпіонів, отримання українцем золотого м'яча або ж більш прості пункти – кілька проведених матчів або результативних дій. Окрім цього, загальна сума запиту досі менша за вісімдесят вісім мільйонів фунтів, у які двадцятиоднорічного футболіста оцінюють гірники. Нагадаємо, технічний директор Арсенала Еду Гаспар прибув у Варшаву для переговорів з керівництвом Шахтаря. Путін і росіяни зробили все, щоб у більшості населення України була відраза від усього російського на десятиліття. Про це заявив колишній український тенісист Олександр Долгополов. Наразі триває повноцінна війна. Для тих, хто досі думає, не все так однозначно, я не розповідав би якісь конкретні історії, а відправляв би полікувати голову. Якщо ж вона здорова, всім уже давно зрозуміло. Люди знають, що переважна більшість наших та західних ЗМІ висвітлюють усе так, як є. Бувають, звичайно, фейки, але їх у десятки разів менше, ніж у російських ЗМІ, де дев'яносто п'ять відсотків інформації просто із паралельної реальності.
Іноді ми бачимо новини про зрадників, але ми з такими екземплярами не перетиналися. Україна єдина зараз, як ніколи. Усі чудово знають, де б ми не були, що ворог у нас один – це Росія та їхні окупаційні злочинні війська. Путін і росіяни зробили все, щоб у переважного населення України була відраза від усього російського на десятиліття, а може й і на сторіччя вперед, сказав Долгополов. Нагадаємо, що іменитий український тенісист наразі служить у лавах Збройних сил України. Напередодні відкритого чемпіонату Австралії з тенісу було зіграно благодійний матч для України в Мельбурні. У виставкових поєдинках взяли участь Рафаель Надаль, Корі Гауф, Марія Сакарі, Олександр Звєрєв, який виступає за Німеччину, Френсіс Тіафо та Алекс де Мінуар. Також відбувся поєдинок між дев'яностовосьмирічним українським тенісистом Леонідом Станіславським та дев'яностовосьмирічним Генрі Янгом з Аделаїди. Загалом на арені були присутні сімнадцять тисяч глядачів. До речі, було зіграно ще й шоу-матч із мікрофонами. Ястремська, Де Мінуар та Димитров зіграли проти Костюк, Сакарі та Надаля. Всього було зібрано двісті тисяч доларів. Кошти будуть перераховані для здійснення гуманітарної підтримки України. У двадцятому турі чемпіонату Англії з футболу Астон Вілла здолала Лідс два один. Бейлі вже на третій хвилині відзначився у складі Астон Вілли. Буендіа подвоїв перевагу у другому таймі, на що Лідс спромігся лише відповісти одним голом Бемфорда. У битві лідерів серії А у вісімнадцятому турі чемпіонату Італії Наполі вдома розбило Ювентус. Матч завершився з рахунком п'ять один на користь господарів поля. Український боксер напівсередньої вагової категорії Карен Чухаджян, який на професійному ринзі здобув двадцять одну перемогу і двічі поступився, підписав контракт із німецькою промоутерською компанією і ес Boxing. Тепер представлятиме інтереси двадцятишестирічного українця промоутер Ерол Джелайн, який також веде справи українських бійців суперважкої ваги Віктора Вихриста та Ігоря Шевадзуцького. Український біатлоніст Денис Насико пояснив високий результат національної команди в естафеті на Кубку світу у Рупольдингу.
Нагадаємо, наша команда показала найкращий результат сезону, посівши шосте місце, програвши лише Італії, Швеції, Франції, Німеччині та Норвегії. Одразу, як тільки отримав естафету, почав боротися з перших метрів дистанції. Була досить непогана група, тож я за ними і тримався. Працював до фінішу останніх метрів. Два кола йшов з Тер'єном Бьо. Були хлопці з інших країн, з ними працював. Чи вплинув успішний результат в індивідуальній гонці на виступ в естафеті? Гадаю, що так. Трохи там і там і впевненість приходила. Ось і результат. Звісно, що ми всі раді цьому результату, що так спрацювали. Кожен відпрацював на повну, і ось ми маємо такий показник. Шосте місце максимум для збірної України. Гадаю, що ми можемо і краще, адже хлопці зараз після хвороби. Кожен може додати і будемо ще краще виступати. Адже естафета – це така гонка, де загадувати не можна. Лідери провалюються, не топові команди можуть виступити краще, тому естафета для мене завжди найцікавіша гонка, відзначив Насико. Київський будівельник здобув перемогу у своєму першому матчі дві тисячі двадцять третього року у чемпіонаті України, здолавши на виїзді Дніпро. Найкращим у складі переможців знову став Володимир Конєв, у якого шістнадцять очок, п'ять підбирань та три результативні передачі. Кияни тріумфували шістдесят дев'ять шістдесят один. Попри те, що у складі Дніпра надуспішно виступив Станіслав Тимофеєнко, який здобув двадцять два пункти. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.